Друзі, привіт! Зараз ми розглянемо ще декілька діалогів початкового рівня. Діалог 9. Buongiorno, buondì. Come sta? Molto bene, grazie. E lei? Non potrei stare meglio. Так, що у нас тут такого цікавого? Buongiorno, ми вже знаємо, то добрий день. А що таке buondì? Це той самий buongiorno, але його використовують в деяких регіонах Італії, а в деяких ні. Buondì – це насправді дійсно той самий buongiorno. Dì – це перекладається як giorno. Можливо, ви ніколи такого не чули, але запам'ятайте і buondì також, бо ви можете десь його почути. Come sta, ми казали, у нас перекладається як «як у вас справи», тобто коли ми звертаємось до людини на ви. Molto bene, grazie, e lei. Дуже добре, дякую, а ви? Пам'ятаєте, я казала, що коли ми погано знаємо італійську, нам треба навчитися переводити стрілки на нашого співрозмовника. Коли ми розмовляли з людиною на ти, ми казали «e tu». Коли ми з людиною розмовляємо на ви, ми кажемо «e lei», тобто стрілки треба завжди переводити, якщо ми погано знаємо італійську. Таким чином ми можемо виграти трошки часу, щоб пригадати ще декілька слів. Non potrei stare meglio. Це дуже цікава фраза, перекладається як «я не міг би або не могла би почувати себе краще». Non potrei stare meglio. Її треба запам'ятати. Йдемо далі. Діалог 11. Come sta? Beh, potrei stare meglio, ce la caviamo, grazie. E lei, signora, come sta? Ah, beh, io sto benissimo e fuori fa bel tempo. Andiamo a fare una passeggiata. Volentieri. Або тут я ще могла сказати con piacere. Так, come sta, ми вже сказали, то ми питаємо у людини, як в неї справи, коли звертаємося на ви. А ви пам'ятаєте, як спитати те саме, коли ми звертаємось на ти? Це буде come stai. Ще раз, come sta. Це я звертаюсь до людини на ви, come stai. Це я звертаюсь до людини на ти. Beh, potrei stare meglio. Дивіться, я спеціально тут понаписувала у цьому діалозі усілякі бекені, мекені, а, б. Вони дуже часто їх використовують у розмовній мові. І що в нас виходить? В нас виходить, що якщо я слухаю італійську мову, хтось мені щось каже, я не завжди можу зрозуміти, чи То якийсь був вигук, чи то була частина слова. Наприклад, я могла б почути, що beh, potrei, я б могла б зрозуміти, що то одне єдине слово, але ж ні. Тому я хочу звернути вашу увагу, щоб ви змогли просто розшифрувати, коли ви зрозумієте, де у вас є ці виклики, вигуки, оці А, Б, вони дуже часто їх використовують. Якщо ви почули якесь слово, але не знаходите його в словнику, і там були такі частинки або Б, або А, спробуйте пошукати те саме слово без цих вигуків. Можливо, то був просто вигук, а не частина слова. І дивіться, beh, potrei stare meglio. Beh в даному випадку, це бекання ми перекладаємо як ну. Ну, я міг би почувати себе краще. Potrei stare meglio. Так? Або я могла би почувати себе краще. Ce la caviamo, grazie. Ce la caviamo, ця фраза перекладається як ну, ми якось викручуємося. Візьміть собі цю фразу, перепишіть і запам'ятайте. Бо так можна відповісти, коли справи не дуже добрі, майже все погано, але ми йдемо вперед і якось йдемо вперед. E lei, signora, come sta? Бачите, тут ми також переводимо стрілки. А ви, пані, як у вас справи? Come sta, знов звертаємось на ви. Якби я сказала come stai, то я би зверталась на ти. Ah, beh, io sto benissimo e fuori fa bel tempo. А, ну, в мене все дуже добре. Io sto benissimo, в мене все дуже добре. Io sto benissimo. E fuori fa bel tempo. О, ви знаєте, що fuori взагалі перекладається як зовні. Зовні, тобто мається на увазі на вулиці. На вулиці fa bel tempo. Tempo ми перекладаємо як час. Але в нього є інше значення, і це погода. Якщо я кажу fuori, тобто зовні, робить хороший час, то я буду цю фразу перекладати як на вулиці хороша погода. Fa bel tempo. Запам'ятайте цю фразу. Andiamo a fare una passeggiata. Andiamo a я перекладаю як ходімо. Ходімо, і якщо в мене стоїть а після цього andiamo, то я обов'язково вкажу, з якою метою ми кудись будемо йти. Наприклад, andiamo a fare una passeggiata. Ходімо прогулятися. Fare una passeggiata, fare una passeggiata – це прогулятися.
Якщо я кажу andiamo a fare la spesa, ходімо робити закупи. Тобто, якщо я кажу andiamo a, то це ходімо, щоб зробити щось. Оце саме a в мене вказує, що я хочу зробити щось. Або vado a bere, я іду попити. Vado a mangiare, я іду поїсти. Тобто це a вказує в мене, що я іду кудись з якоюсь метою, щоб щось робити. Запам'ятайте. Fare – це робити, una passeggiata – прогулянку. Volentieri. Volentieri – це слово перекладається як з задоволенням. Його дуже легко запам'ятати, якщо ви собі придумаєте таку асоціацію. Дивіться, в нас є волонтери, і що вони роблять? Вони все роблять з задоволенням, тобто не за гроші, а з задоволенням, що вони роблять щось корисне. Volentieri, волонтери. Con piacere – це синонім із задоволенням. Ідемо далі. Так, у мене два десятки діалоги, просто я іноді їх дописую, нумерацію ще не підправила. Buongiorno, ho un appuntamento con il signor... Ой, вибачте. Buongiorno, ho un appuntamento con il dottor Giusti alle ore 11. Mi scusi, qual è il suo nome? Devo vedere se è nell'elenco. Il mio nome è Antonio Marchetti. Ah, sì, è vero. Aspetti qui, il dottore adesso arriva. Давайте ще раз перечитаю, бо я трошки запиналася, важко дихати. Buongiorno, ho un appuntamento con il dottor Giusti alle ore 11. Mi scusi, qual è il suo nome? Devo vedere se è nell'elenco. Il mio nome è Antonio Marchetti. Ah, sì, è vero. Aspetti qui, il dottore adesso arriva. Так, buongiorno, ми вже знаємо, це або доброго ранку, або добрий день. Ho un appuntamento, ho un appuntamento дослівно перекладається як я маю зустріч. Con il dottor Giusti. У мене зустріч із доктором Джусті. На що треба звернути увагу? Доктор – це не завжди в Італії лікар. Доктор так можуть звертатися до людини, яка просто закінчила вуз і займає якусь позицію в компанії, на фірмі, в якійсь установі. Тому з цим будьте уважніше. І чому в мене тут нема літери Е? В мене в італійській є іноді, ну, тобто не в мене, а взагалі в італійській мові, іноді випадають голосні букви, Для того, щоб краще звучало. Насправді це слово, якщо повне, то було б dottore. Але для того, щоб краще звучало, ми її викидаємо. Так можна не з усіма словами робити. У мене в мобільному додатку є ця тема, є ці пояснення. Якщо буде можливість, перечитайте. Con il dottor Giusti alle 11. Я можу не казати насправді це ore. Я можу просто сказати alle 11, об 11. Тут я написала ore, щоб вам було трошки легше читати, але зазвичай в реальному житті його опустять. Alle 11. Цього достатньо. Ore – це в нас години. Тобто я маю зустріч із паном Джусті об 11. Mi scusi, qual è il suo nome? Mi scusi, я вже казала в попередніх уроках, перекладається як «вибачте мене», коли я звертаюсь до людини на «ви». Здається, саме минулого року я це розповідала. Qual è il suo nome? Яке є ваше ім'я? Таке формулювання, як спитати, як тебе звати, я буду чути лише в якійсь установі, державні, недержавні, але якщо друзі, то або знайомі, або просто люди в контексті соціального спілкування, вони б мене спитали come ti chiami. А тут мене питають, яке є ваше ім'я. І, до речі, бачите, suo – це ваше, з великої пишемо літери. Тобто, mi scusi, вибачте мене, це я звертаюсь на ви. Qual è il suo nome? Яке є ваше ім'я? Devo vedere se è nell'elenco. Devo vedere, devo, я маю, vedere – бачити, тобто я маю подивитися. Ми ж не будемо дослівно переклад робити, правильно? Тому devo vedere – я маю бачити, я маю подивитися. Se è, якщо ви є, це, що ви, я зрозуміла по дієслову essere, якщо ви є nell'elenco. Elenco – це перелік або список. Il mio nome è Antonio Marchetti. Моє ім'я є Антоніо Маркетті. Тобто я кажу ім'я, насправді називаю ім'я і прізвище. Бачите, ви також можете так зробити. Ah, sì, è vero. А так, це є правда. І ви пам'ятаєте, я вам казала, що я перекладаю цю фразу на українську іменником vero, але італійською в мене звучить «а так, це є правдивий».
Ми пам'ятаємо цю гру із зміною частин мови. Це треба запам'ятати. Aspetti qui, почекайте тут. Il dottore adesso arriva. Доктор або мається на увазі пан Джусті зараз, adesso, зараз arriva. А ви пам'ятаєте, який є синонім у слова adesso? Adesso – це синонім ora. Так, і йдемо далі. Ще один десятий діалог, я потім виправлю нумерацію. Come si chiama, signora? Io sono Antonio Marchetti, e lei? Як вас звати, пані? Тобто ми бачимо, я тут звертаюсь на ви до пані. Не як тебе звати, а як вас звати. Come si chiama, signora? Io sono Antonio Marchetti. Я казала, що io sono – це синонім я. Я Антоніо Маркетті, e lei, а ви? Piacere, Antonio. Piacere ми казали, що то задоволення, але в контексті знайомства я буду перекладати або приємно познайомитись, або дуже приємно познайомитись. Io sono Elena Manucci. Io sono, ми сказали, що io sono – це синонім я, я Елена Мануччі. Il piacere è tutto mio. І дивіться, у нас дуже цікава відповідь. Il piacere è tutto mio. Якщо дослівно робити переклад цієї фрази, то ми повинні будемо сказати, що задоволення є все моє. Насправді ми ж так не скажемо, і правильний переклад цієї фрази «задоволення все моє» буде «мені також дуже приємно». Мається на увазі «мені також дуже приємно познайомитись». Я перепрошую. Зараз я ще хотіла з вами пройти. <clears throat> Ми з вами пройшли декілька діалогів, і там зустрічались різні фрази, і я хотіла зробити такий невеличкий підсумок. Тобто зараз давайте перечитаємо ті фрази, як можна спитати у свого співрозмовника, як у нього справи. <clears throat> Come stai – це як в тебе справи, come sta – це як у вас справи. Come va – це варіант нейтральний, ми казали, він не має прив'язки ані до ти, ані до ви. Тобто він є більш універсальний, і ми його можемо використовувати по відношенню до різних людей, навіть до декількох осіб.
Come vanno le cose? Як йдуть справи? Тут ми вже зазначаємо, до речі, come va, ми пам'ятаємо, перекладається як йде. Тобто мається на увазі, як йдуть справи, але італійською це звучить як йде, що куди йде, взагалі не зрозуміло, тому запам'ятаємо просто як справи. І в наступній фразі come vanno le cose, тут в нас вже є зазначення, що як йдуть справи, le cose – справи. І тут також нема жодної прив'язки, або ми звертаємось до людини на ти, або звертаємось до людини на ви. <clears throat> Come va la vita? Як іде життя, тобто як життя, так? Тут знову бачимо це va, воно перекладається як йде. Come va la vita, як іде життя, по-нормальному як життя. Come andiamo oggi? Тут дослівно, як ми сьогодні йдемо. Цю фразу ми можемо більше застосовувати десь в лікарні, питати більше про стан самопочуття у хворої людини. Com'è? Як воно? Це також питають, як справи, але воно, ну, як на мене, звучить трошки дивно. Яке воно, взагалі не зрозуміло. Тобто, ну, як справи? Дослівно перекладається як воно, але насправді це як справи, com'è. Come te la passi? Як ти собі це проводиш? Ну, також дивна конструкція, але таким чином також можуть запитати, як в тебе справи. І тут бачимо, звертаються до людини на ти. Come butta? Як справи? Взагалі butta – це перекладається як кидає. Тобто, як кидає, кидає, якийсь предмет кидає. Це взагалі якийсь нонсенс, але це треба запам'ятати. Мене особисто, коли в мене питають come butta, мене це дуже бісить. Ну, взагалі, мені не подобається ця фраза, але її можна почути. Come butta, як справи. Tutto bene, все добре. Tutto – це все, bene – добре. Ця фраза може бути і питанням, і відповіддю. Залежить все від інтонації. Va tutto bene, все йде добре. Це знов залежить від інтонації. Це може бути або питання, або ствердження. Tutto a posto, все в порядку. Знов або питання, або ствердження, залежить від інтонації. <clears throat> І давайте подивимось, як відповісти, коли в нас справи йдуть добре. Навіть на питання, як в тебе справи, ми можемо просто сказати bene – добре, va tutto bene – все йде добре, vanno bene – так ми зможемо відповісти лише на питання, де в нас зазначено come vanno le cose, саме в такому формулюванні. На інше питання ми так не зможемо відповісти. Далі, molto bene – дуже добре, benissimo, просто чудово. Tutto a posto, все в порядку. Abbastanza bene – достатньо добре. Alla grande – чудово. Non potrebbe andare meglio. Це в нас вже було в діалозі, не могло би бути і краще. Non potrei stare meglio. Я не міг би або не могла би почувати себе краще. Так, mai stato meglio. Ніколи мені ще не було краще. Це ми скажемо, це може сказати лише чоловік в однині. Mai stato meglio. Або mai stata meglio, це може, мені ніколи не було краще, так може сказати жінка в однині. Mai stata meglio. Мені ще ніколи не було краще. Sto a meraviglia. Sto a meraviglia, у мене все просто чудово. Sto da Dio. Я як у Бога за пазухою. Sto benone, у мене все дуже добре. Ну, я особисто майже не чула таке, але воно десь використовується, залежить від регіону. Далі, як дати нейтральну відповідь? Non mi posso lamentare або non posso lamentarmi, не можу жалітися. Non mi lamento, не жаліюсь, non c'è male, непогано. <coughs> Вибачте, non c'è male – непогано. Non male – також непогано. В чому різниця? Non c'è male, тут, якщо брати супердослівний переклад, у нас буде перекладатися «тут немає поганого», а non male – це просто непогано. Але і те, і те ми будемо перекладати непогано. Diciamo bene, скажімо добре, ce la caviamo, ну, якось викручуємось. Це я казала виписати і запам'ятати. Più o meno, більш-менш. Tiriamo avanti, це також помаленьку, ну, якось тягнемось вперед. Si tira avanti, це також, ну, якось крутимось, тягнемось вперед. Тобто не здаємось. Va a giorni. Тут прикольно переклад va a giorni, йде днями. Тобто один день може бути добре, один день може бути поганий. Тобто ми його перекладаємо коли як. Va a giorni. Йде днями, якщо дослівно.
Це також цікаво, випишіть собі, будь ласка. Далі tra alti e bassi, з перемінним успіхом. Тобто alto – це високий, basso – низький. І тут, якщо брати дослівний переклад, у нас буде між високими і низькими, тобто з перемінним успіхом по-різному. Як відповісти, коли все вже не дуже добре? Così così, так собі, male – погано, insomma – так собі, malissimo – дуже погано, potrei stare meglio – мені б могло бути і краще. Бачимо, у нас до цього було мені не могло би бути краще, ми просто додавали це non, і в нас було в позитивному стилі, а тут нема цього non, тобто я міг би або могла би почувати себе і краще. Sempre peggio. Дивіться, тут також, якщо дослівний переклад, завжди гірше. Sempre peggio – завжди гірше, але ми так не кажемо, і це мається на увазі все гірше і гірше. Sono a pezzi. Sono a pezzi ми перекладаємо як я розбит на частини, я розбит на шматки. Тобто я в шматках. Коли я в шматках, то, ну, мені дуже погано. Sto da cani. До речі, я в шматках – це не лайлива лексика, це, ну, зазвичай звичайна розмовна лексика. Тобто тут немає жодної конотації якоїсь негативної або матюків. Ні, це реально, це звичайна розмовна лексика. Sono a pezzi, я розбит на частини. Sto da cani. Cane – це собака, і sto da cani – я як собака. Тобто я як побитий пес. Di male in peggio – це вже нас кажуть лише песимісти або, ну, можу сказати, ті, хто зараз знаходиться в Україні. Di male in peggio – із поганого в ще гірше. Було погано, стало ще гірше. Тобто male – це погано, in peggio – в гірше. Із поганого в гірше. Ho visto tempi migliori – бували і кращі часи. Ho visto tempi migliori. У нас GL читається як L. Migliori. Ho visto tempi migliori. Non potrebbe andare peggio. Гірше вже не могло б бути навіть. Non potrebbe – не могло би, andar – іти, peggio – гірше. Una tragedia. Ну, це справжня трагедія, капець, як все погано, дуже погано. Так, на цьому закінчимо цей урок. Наступний запишу, як ми будемо прощаватися з людьми.